І йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли у гру під назвою Plants versus. Brainrots. Я грав у неї дуже-дуже давно. Зараз гра, знову ж, дуже-дуже скотилася, бо вони, в ній зараз грає шість тисяч людей. Все. Буквально гра мені дуже подобалася, але стала нудною, із-за чого я і лівнув з цієї гри. Все банально, в принципі, гра стає нудною і ти ліваєш із неї. І коли, в принципі, я так і роблю, ігри помирають. Не знаю, з чим це пов'язано, але там так. Ну, коротше, я сьогодні залетів задля чого? Прокачав я свій тільки що King Lemon на триста вісімдесят вісім ка Д П С.
А что, так можно было, что ли?
Більш нічого, в принципі. Що хочу сказати, у мене інвентар ось такий. Зараз покажу вам ось такий. Класненький, багато брейнротиків, секреток, ліміток, різних яєчок, які я буду відкривати у слідуючому відео, просто так по фану. І, до речі, все це і весь мій огород я буду розігрувати і роздавати у своєму телеграм-каналі, ссылку на який я залишу в описі під цим відео, так що дивіться. Е... Да, що я хочу подивитися, карточки нічого не змінили, ребітки змінили, як я зрозумів, уже все. Що ми подивимось? Давайте подивимось Plants Shop. Що тут змінилося? Все по дефолту, да. Да, нічого нового. От що хочу сказати, я лівнув, коли додали King Lemon Seed. Все. Більше я не заходив у цю гру. Ну, як я бачу, тут додали уже Star Fruit Seed, Brussels Sprout Seed, до речі, про яку я й чув, бо в різних телеграм-каналах, ютуб-каналах казали, що там і мега зробити можна щось таке. Kiwi Cannoneer Seed для мене взагалі нове, це секретка, да. І якась нова рідкість Forbidden Kelp Catapulter Seed.
Юху!
Тисяча дев'ять робоксів. Боже, поясніть мені, чому ігри стають донатними? І, до речі, як ви ставитесь до того, щоб купляти речі за робокси? Пишіть своє е, ставлення до цього у коментарях. Як я бачу, restock, дайте вгадаю, знову ж за робокси, да, хто б сумнівався. Watch Add to Restock додали, да, дивимось відео шість секунди, да, це недовго. Подивимось, подивимось, і, як я гадаю, все буде по дефолту, і нам нічого не випаде. Бо коли дивишся щось на халяву, нічого не попадається. А коли купляєш за робокси, ну звісно, ну звісно, це ж робокси.
Що тут нові брейнротики якісь ідуть іноді. Змінили модельку, як я зрозумів, зрозумів, Джендл продав цю гру, бо раніше був опонент Yogurt Studio, а зараз якийсь, коротше, інший опонент, але я розумію, що Джендл продав цю гру. Що тут топ Most Plants, Playtime, тут же шість Days. Може, я попав в топ? Просто я грав дуже довго, не знаю. Most Days, Most Days, Most Days. М, Ні, я не попав в топ, здається. Дефети. Тут я точно в топ не попаду, як я розумію, да. Бо ті люди. Ну, я ж кажу, дев'ять місяців не грав. Не попаду в топ. Що тут ще змінилося? Огороди, грядки не змінили. Ось моя база, до речі, я хз, звідки в мене з'явився V, звідки L, звідки V, ще один V, плюс мутація Snowy, хоча я вже не був в грі, плюс одне меме яйце. І нагадую, буду відкривати їх у слідуючому відео. Просто так, заради халяви, і буду розігрувати, нагадую, другий раз у своєму телеграм-каналі. Що хочу ще подивитися? Gear Shop. Цікаво, що тут додали нового. Відкриваємо. Water Basket, зрозуміло, знову ж restock робукси по, по базі. Watch to restock дивимось. І випаде нам щось новеньке. Взагалі я не знаю, що додали чи ні. Так, по дефолту, здається. Опа! Battery pack! І відразу ж вона випала нам з відоса. Ага. Ага.
Help me!
<clears throat> Містер Керот. Вибач. А, ні, почекай, ні. Почекай, почекай. <clears throat> Вибач. Так, і gear. Купляємо. Да в смысле? Не знаю, що я продаю, мені все рівно, я не граю цю гру. Буду роздавати просто, да. Да. Все. Депнули. Пацани, як це обідно. Майже купив нову штуку. Ну блін, ну чого так завжди? Так. Острівок. Пока. І що ж тут додали? Цей кейс я відкрив тільки що, мені випала фігня. І, до речі, якщо був раніше Фріго Камело, тепер він не Фріго Камело, а Фрозен Камело.
А что, так можно?
І він тепер не холодильник, а морозилка.
Да, нова моделька. Знову донатна гра. Знову нові розраби, які все міняють з ідеалу на якесь гівно. Що тут додали на новому острові? Daily Rewards, я пам'ятаю, були. Новий івент, нові брейнротики, нові трофеї. Коротше, це не цікаво. Е, Plant Extractor було. Use Machine було. Mutation Machine було. Коротше, нічого не змінилось. Дайте вгадаю. Робукси. І знову дофіга. Е, тут все зрозуміло. І, до речі, як ви ставитесь ще до того, до нових оновлень, хто ще грає у цю гру. Е, мені, якщо чесно, подобався один івент у цій грі. Е, коли тут спавнився сніговичок, і був такий мостик, потрібно було строїти, і сніжок, які випадали з кожного брейнрота, якого ти вбиваєш. І мостик строїш такий, там Дід Мороз стоїть, здається, Дід Мороз був, вже не пам'ятаю, і ти отримуєш подарунки звідти. Оце, на мій розсуд, був найкращий івент. Острівець, я бачу тебе в останній раз, бо більше в цю гру я не зайду, крім слідуючого відео, але я його вже записав, тому більше не зайду у цю гру. Да. Погнали! Що тут ще? Хотів розказати вам. King Lemon, да, так само, все так само. Тут робукси сто сорок п'ять, все так само, гра стала донатною. Найважливіше — індекс. Що тут додали? Е, ну, зрозуміло, ці пленти, да, все зрозуміло. Brainrot, Mutations. Угу. Угу. Оце класно. До речі, оце класно. Якщо б у грі таке було б, відразу бачити ікси. Оце класно, я гадаю, да, да. Оце прям ідеально вони зробили. Тому що в інших іграх є, наприклад, мутації, і ти не дуже розумієш, який ікс, якщо там не попадеш на адмін-арбуз, або ще щось по типу такого. Йоу-оу-оу-оу-оу. Forbidden. Додали брейнротів навіть. Немало, нові секретки якісь. Боже, скільки часу я не заходив у цю гру. Боже, скільки я не лутав. А, я навіть уявити не можу. А, ще що? Островки додали нові, як я розумію. Да, весняний був, осінній був, о, як у мене піщаний, новорічний. І ще багато перероджень. От навіть, дивіться, Бонека Амбалабу. Раніше вона була нормальною. Зараз, знову ж, нові розраби і зробили цю гру такою просто донатна, плюс змінили модельки оригінала. Ну, Коротше, гра упала, друзі. Грати я більше у неї не буду. Дякую за перегляд цього відосика. Поставте обов'язково лайк. Якщо хочете, до речі, зніму ще відосик по грі Grow a Garden, також гра Джантала, яку він продав, але більше нюансів у відео. Я зніму його, якщо ми на цьому наберемо, ну давайте хоча б п'ять лайкосиків. Бо шорти, да, дякую вам за підтримку шортсів, дякую вам за підтримку деяких е, довгих відео. Але, будь ласка, давайте більше активу, давайте розвивати наш YouTube канал і давайте набирати більше лайків, переглядів, коментарів. Пишіть свої ставлення до цього відосика, пишіть свої ставлення до мого YouTube канала, до цієї гри і вподобайки ваші, у які ви ігри там граєте або щось типу такого, і що ви хочете бачити у слідуючому відосі. Коротше, друзі, дякую за перегляд ще раз. Всім па-па-па-па!